Добрий день, шановне панство! Хотілося б розпочати словами Пантелеймона Куліша. Єдиний скарб у тебе – рідна мова, заклятий для сусіднього хижацтва. Вона – твого життя міцна основа, певніша над усі скарби й багатства. Саме мова, яка віками, тисячоліттями складалася, шліфувалася на землі предків, передавалася з покоління в покоління, дедалі точніше і точніше відображаючи душу народу і водночас формуючи її. Досвід людства упродовж тисячоліть переконливо доводить, що мова об'єднує народи в нації і змінює державу. Занепадає мова, зникає і нація. Коли ж мова стає авторитетною, перспективною, необхідною і вживається насамперед національною елітою, сильною і високорозвиненою стає як нація, так і держава. Згідно з указом Президента України від дві тисячі двадцять третього року, День української писемності та мови за новоюліанським календарем відзначається двадцять сьомого жовтня на честь українського літописця Нестора, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора Літописця і починається писемна українська мова. Українська мова була ще до того, як українські князі, починаючи від Аскольда та Діра, почали об'єднувати руські землі. Ще в чотириста сорок восьмому році візантійський мандрівник та історик Пріск Палійський записав у таборі гунів три слова – мед, страва, квас. Щодо походження сучасної української літературної мови в науці, тут жодних проблем немає. Загальновідомо, що її започаткував наприкінці вісімнадцятого століття Іван Котляревський, а основоположником став Тарас Григорович Шевченко. Рубіж одинадцятого-дванадцятого століть можна умовно визнати часом завершення формування української мови і початком нового етапу її історії. Українська мова то утверджувалась, то відступала під тиском імперської політики та зазнавала жорстоких випробовувань, адже якщо прибрати один із найсильніших чинників ідентифікації народу, цей народ легше знищити. Нараховують понад сто тридцять заборон української мови за чотириста років. Пропонуємо увазі кілька сторінок скорботного календаря української мови.
тисяча сімсот двадцятий рік. Указ царя Петра Московії Петра Першого про заборону книгодрукування українською мовою і вилучення українських текстів з церковних книг. тисяча сімсот двадцять дев'ятий рік. Наказ Петра Другого переписати з української мови на російську всі державні постанови і розпорядження. тисяча сімсот тридцять перший рік. Вимога цариці Анни Іванівни вилучити книги старого українського друку, а науки вводить на собственном российском языке. У таємній інструкції правителеві України князю Олексію Шаховському у тисяча сімсот тридцять четвертому році наказала всіляко перешкоджати українцям одружуватися з поляками та білорусами, а побуждать их и искусным образом приводить в свойства с великороссами. тисяча сімсот шістдесят третій рік. Указ Катерини Другої про заборону викладати українською мовою в Києво-Могилянській академії. тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік. Заборона Синоду Ер Пе Це друкувати та використовувати український буквар. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Зруйновано Запорізьку Січ і закрито українські школи при полкових козацьких канцеляріях. тисяча вісімсот сорок сьомий рік. Розгром Києво-Мефодіївського товариства і посилення жорстокого переслідування української мови та культури, заборона найкращих творів Тараса Шевченка, Пантелеймона Куліша, Миколи Костомарова та інших. тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Закриттю, закрито українські недільні школи, які безкоштовно організовували видатні діячі української культури. Заборонено видавати книжки українською мовою. тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Валуєвський циркуляр про заборону давати цензурний дозвіл на друкування україномовної духовної і популярної освітньої літератури. Ніякої окремої малоросійської мови не буде і бути не може. тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік. Прийняття статуту про початкову школу, за яким навчання має проводитись лише російською мовою. тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Емський указ. Заборона ввозити українські книжки з-за кордону, заборона підписувати українські тексти під нотами, заборона українських вистав. Не випадково хор Миколи Лисенка змусили співати у концерті українську народну пісню «Дощик» французькою мовою. тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. Заборона викладання у народних школах та виголошення церковних проповідей українською мовою.
тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Указ Олександра Третього про заборону вживання української мови в офіційних установах і хрещення українськими іменами. тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Заборона перекладати книжки з російської мови на українську. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Заборона української читанки та українських книжок для дітей. тисяча дев'ятсот десятий рік. Закриття за наказом уряду Столипіна всіх українських культурних товариств, видавництв, заборона читання лекцій українською мовою, заборона створення будь-яких неросійських клубів. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Заборона відзначати столітній ювілей Тараса Григоровича Шевченка. Указ Миколи Другого про скасування української преси. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Проголошення частиною керівництва Це Ка Ер Ка Пе Бе і Це Ка Ка Пе Бе У теорії боротьби в Україні двох культур – міської російської та селянської української, в яких перемогти повинна російська. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Остаточне закриття Українського таємного університету у Львові. тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Спланований більшовиками штучний голодомор, унаслідок якого загинуло понад десять мільйонів носіїв української мови. Масове переселення росіян до виморених українських міст та сіл. У містах введено карткову систему та паспорти. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Телеграма Сталіна про припинення українізації і знищення більшості українських письменників. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Постанова Ер Ен Ка Ес Ер Ес Ер і Це Ка Ве Ка Пе Бе про обов'язкове вивчення російської мови в школах національних республік і областей. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Закріплення у статті двадцятій основ законодавства Ес Ер Ес Ер і союзних республік про народну освіту, положення про обов'язкове вивчення російської мови, вивчення інших мов за бажанням батьків учнів. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Наказ Міністерства освіти Ес Ер Ес Ер про написання і захист дисертацій виключно російською мовою, затвердження тільки в Москві. Ситуація нерідко доходила до абсурду. Російською мовою мусили виконуватися і захищатися навіть дисертації з української мови та літератури.
тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Постанова Це Ка Ка Пе Ер Ес про підготовку до п'ятдесятиріччя створення Союзу Радянських Соціалістичних Республік, де вперше проголошується створення нової історичної спільноти радянського народу, офіційний курс на денаціоналізацію. тисяча дев'ятсот сімдесят другий — тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий роки. Політичні репресивні процеси проти українських дисидентів, зокрема проти Чортківської групи Володимира Мармуса та Степана Сепеляка, сім осіб засуджено, Харківської групи засуджено дев'ять осіб. Загалом заарештовано було за два роки кілька тисяч осіб. Заарештовані, яких не засудили, були звільнені з роботи або понижені у посадах. В ці роки були засуджені Євген Сверстюк, Іван Світличний, Іван Дзюба, Василь Стус, Ігор та Ірина Калинці, В'ячеслав Чорновіл, Стефанія Шабатура, Оксана Мишко, Іван Кандиба, Левко Лук'яненко, Юрій Шухевич та багато-багато інших. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Видано постанову про додаткові заходи з поліпшення вивчення російської мови в загальноосвітніх школах та інших навчальних закладах союзних республік, так званий Андроповський указ, де, зокрема, йдеться про виплати шістнадцятивідсоткової надбавки до зарплати вчителям російської мови та літератури, що призво-, призвело до нехтування рідною мовою навіть багатьма українцями. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Постанова Це Ка Ка Пе Ер Ес про єдину офіційну загальнодержавну мову в Радянському Союзі, звичайно ж російською. Те ж саме зазначалось у проєкті Конституції Михайла Горбачова. Зі здобуттям Україною незалежності почався процес українського мовного відродження. Цьому сприяло конституційне закріплення державності української мови та здійснення низки урядових заходів, спрямованих на зростання ролі й авторитету української мови в суспільному житті країни. Стаття десять Конституції України засвідчує: державною мовою в Україні є українська мова. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році прийнята державна програма реалізації української мови та мов національних меншин до двотисячного року. Україна є оселею для багатьох національностей, тому така велика її мовна розмаїтість.
першого грудня дві тисячі шостого року в парламенті зареєстровано законопроект про мови України. Його мета – припинити протиставлення української державної мови і насамперед російської. І разом з тим у цьому законі визначено поняття «регіональна мова». Такою мовою може вважатись мова, якою використовується не менше десяти відсотків населення на певній території. дві тисячі дванадцятий рік. Закон про засади державної мовної політики, неофіційно закон Колесніченка-Ківалова або мовний закон. Закон прийнятий Верховною Радою України у другому читанні з порушеннями Конституції України, норм регламенту та процедури розгляду. Попри категоричну власну заяву, цей закон підписав голова Верховної Ради Володимир Литвин, а пізніше президент України Віктор Янукович. З дві тисячі чотирнадцятого року в окупованих Р Ф громадах Донецької області та Автономної Республіки Крим українські школи переводять повністю на російську мову. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на тимчасово окупованих російськими військами українських територіях впроваджено русифікацію закладів освіти. Російські війська на тимчасово окупованих територіях вилучають українські книжки та підручники з історії України, з фондів загальних та шкільних бібліотек та спалюють їх. За даними опублікованого двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року звіту «Навчання в окупації. Примусова русифікація системи освіти на окупованих територіях України» від правозахисної організації Human Rights Watch, російська окупаційна влада та інші російські високопосадовці вживали та продовжують вживати заходів задля викорінення української мови на загарбаних територіях. Також російські окупаційні адміністрації заборонили Святого Миколая, колядки і вертепи. Отже, ми побачили, який нелегкий шлях пройшла українська мова. Однак, попри всі перешкоди, для багатьох мільйонів людей вона була, є й рідною і буде рідною, є мовою їхніх дідів, батьків і буде також мовою їхніх дітей. Опановуючи рідну мову, діти засвоюють разом з цим і узагальнений культурний досвід попередніх поколінь. Нам треба плекати кожне слово рідної мови, передане нам у спадок від наших пращурів. Нам треба вивчати, розвивати і берегти свою мову, бо без неї народ перестає бути самостійним, незалежним і багатим.